Всім великий привіт, De Facto, De Facto знижечки тривають. Багато всього класненького. Давайте забіжимо, кинемо оком, що по чому. Все по сто шістдесят дев'ять гривень. Ви серйозно? Оце ціна, оце ціна, яка дійсно реально підходить. Просто неймовірно підходить. Це футболочки такі класні, і вони точно сто шістдесят дев'ять гривень. Це стовідсотковий котон, дійсно. сто шістдесят дев'ять гривень, скажу так, що в De Facto я купляла пару речей, вони непогано носяться. Правда, не цього року, а минулого. Тому я можу так п'ятдесят на п'ятдесят рекомендувати тих дві речі. Я не купляла багато, тих дві речі, що я купила. Джинси я ношу рідко, і джинсам, як правило, нічого не буває. А футболочку я купляла теж зі знижкою. Взагалі ще того, е, року досить, я не пам'ятаю, по-моєму, взагалі що за сімдесят гривень, то вона прекрасно себе веде. сто шістдесят дев'ять гривень ось такі футболочки. Вау, яка знижка, купа базових футболок. Ось така з вирізом трикутним. Теж така ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Вони і так не були по високій ціні, це турецький бренд, але він продається по цілій Європі, можливо, десь там і в Азії є, не знаю, можливо, в Америці, теж не знаю. Знаю за Європу. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень джинси без знижки, це новий сезон написано, це нове поступлення, ну це теж цікаво. Це теж цікаво знати, по чому джинси і порівнювати, е, наприклад, з іншими мережами. А, ну, така собі модель, не можу сказати, що щось вау. Якби ці теж так півтора коштують, більш класика, більш класичні. А це ось така собі історія. Якісь цікаві коричневі досить. Вони з гумкою в поясі, така височенна посадка. А, напевне, модель навіть трішки якби вкорочена має бути. Ось вони застібнуті, в застібнутому вигляді вони класно мають досить вигляд і вісімсот гривень. Таких джинсів різних класних багато є з гумкою а, в поясі. І от вони такі якби трішки вкорочені, але тут же півтори тисячі гривень. Це класна модель, вона практично всім підходить і повненьким, і худеньким. Саме така модель. І мені подобається, що гумка ем, в поясі можна поправлятися, худати, і вам за це нічого не буде. <laughs> На рахунок джинсів маю на увазі такі спіднички, ну, вони дуже-дуже молодіжні. Хочеться щось інтелігентне пошукати, так? Е, теж ціна триста гривень, це стовідсоткова віскоза, така спідничка. Супер. Ну, для, а, для відважних, що такі короткі спіднички носять, вісімсот гривень, а, ніжна.
Сукні зі знижками до сімдесят відсотків знижки. Різні літні сукні, скільки багато бренди випродають. Ну, це поліестер. Це поліестер і навіть немає сенсу. шістсот гривень, бо можна купити, напевне, ось ця віскоза сто відсотків. Ця красива сукня, сукня на тонесеньких бретельках і такий яскравий принт. Більш така елегантна вже, шістсот гривень, це віскоза. Її білесенькі, в різних варіаціях, навіть з мереживом прошва знизу. То для чого нам купляти з поліестеру, що можна купити, наприклад, з віскози ось таку сукню, і ціна теж буде шістсот гривень. Тобто ціна одинакова, а ця сімсот гривень. Ну, красиво. Ще такий є дрібний, дрібний принт, дрібну квіточку з мереживом, теж дуже красивий сарафан з тонкими бретелечками і сімсот гривень коштує. Ну і багато, звісно, поліестеру різного, дубового, сімсот гривень теж. Це взагалі якась допотопна модель, допотопна тканина, як таке можна далі шити, сімсот гривень, якби от шиють бренди, от таке далі продовжують шити, і, напевно, хтось купляє. Бо якби це вже не знаю, ну ніяк мені. Але це ж не про мене мова. Ось ця красива сукня сарафан, схожа на попередню білу, що я показувала, але це трошки інша. І тут в складі віскоза. Ну і ціна тут, ціна дев'ятсот гривень. Ось такі сукні. Милі класні сумочки. Текстиль, ручка коротка і ось така ще ручка є довга з ланцюгом. І ось так можна ще, напевно, ще така ручечка є. І ціна, ціна досить-досить хороша. Тільки погляньте, яка ціна на цю сумку. А, схожий в резервет, в рази дорожче будуть коштувати. Ще такий мішечок, ну вона отак застібається, от тільки затягувати її потрібно, немає якоїсь додаткової там застібки, а саме так. А саме так. А ще такі милі сумочки маленькі, з такою ручкою. Її просто прикріпити потрібно, вона не прикріплена, хтось дивився, витягнув. Теж сімсот гривень. Ціни на сумки де-факто не є високими. Порівняно з іншими мережами, що сумки коштують дорого. Тут написано, що все по триста дев'яносто дев'ять гривень, тобто ці сукні, така ціна низька, так, триста дев'яносто дев'ять гривень. Трикотаж, і в складі є котон і поліестер. Вона слім, ця сукня без розрізу, в довжині мідаксі. Ціна комфортна. Ціна комфортна. І ці рожеві такі красиві, ніжний рожевий колір, трикотаж сто відсотків котон, чотириста гривень. Дійсно так. А ще такі є сукні майки в трикотаж.
В рубчик, точніше, тканина трикотаж, котон чотириста гривень. Реально так. Так, ось такі сорочки, це сто відсотків віскоза і знижечки немає, але ціна, ви тільки погляньте, яка низька. чотириста гривень, яка красива сорочка. Якісна досить на вигляд. Сподобалася ціна. Ціна не вісімсот, не півтори тисячі, а всього-навсього чотириста гривень. Пляжні варіанти. Футболочки колаборації Disney. Тут вже п'ятсот гривень така футболка коштує. Без знижки, без варіантів. А сумка пляжна. Ось така морська тематика застібається на кнопку, є внутрішня кишенька. Сумка стильненька, непогана. І всього-навсього, серйозно, двісті гривень. двісті гривень – це дешевше, як в Сінсеї. Так що бігом De Facto таритися, таритися в De Facto. Ця чотириста гривень зі знижкою, але мені, до речі, оця навіть більше сподобалася. Це папір, така плетена а, сумка. Ось. А що тут класно, ви тільки погляньте, яка сумка. Вона, мабуть, без знижки, ну, вона така масивна, класна. Ось така, вісімсот гривень. Так, вона без знижки, але вона дуже-дуже класненька.
Шкільний сезон розпочався.
Ось.
Ознайомтеся з новими дитячими образами від DeFacto, які поєднують комфорт і стиль.
Натуральна а, оця сировина. Це якась, написано, що це а, рослина водяна.
Час оновити гардероб до школи.
<laughs> Пахне так приємно, пахне сіном, чесно кажучи. Ні, ну якісно, класна, якісна сумка плетена, така як солома. Ну і ще таку сумочку можна собі прикупити. І вона вже зі знижечкою теж плетена, чотириста гривень лише. Я в шоці, ви тільки погляньте, які хороші пропозиції. Або таку сорочку, але вона без знижки вісімсот гривень, сто відсотків котон. Ось така блуза. І далі, що таке? Ще така класненька сумка. Теж пляжний варіант. А, просто стягується, ну і там більш нічого і не треба, стягнули і все. Ось така. А, теж тут і папір, і якась ось а, рослинка засушена. Рослинка засушена. Так. І така сумочка коштує шістсот гривень. Красива. Друзі, всім па-па. З De Facto, а ми рухаємося далі. Дивитися новинки в інших мережах.